Миколаївщина продовжує допомагати Збройним силам України. Так, за 2023 рік Баштанський район направив 39 мільйонів гривень на потреби української армії. Такою новиною поділився начальник Баштанської районної військової адміністрації Владислав Дмитрів під час брифінгу.
В минулому році запланували 46 мільйонів, з них освоєно 39. Але це більшість це субвенція. На превеликий жаль, сьогодні <clears throat> не всі підрозділи Збройних сил хочуть отримати субвенцію, більше вони готові для того, щоб здійснити закупівлю і отримати безпосередньо матеріалом.
За його словами, допомога нашим захисникам має бути пріоритетом для кожного українця. Тож і в поточному році Баштанщина продовжує спрямовувати кошти на допомогу армії.
Попередня у нас цифра вже, сьогодні у нас 19 лютого, ми маємо близько 7 мільйонів вже допомоги. Тобто вже, наприклад, Березнівацька, вже прийнято рішення сесії, там 3 мільйони 382 тисячі, по-моєму, гривень вже виділено на три підрозділи ЗСУ.
Здебільшого допомогу спрямовують на найгарячіші напрямки, адже, за словами Владислава Дмитріва, сьогодні на фронті немає наших і чужих. Кожен з українських воїнів потребує нашої підтримки. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».